Добрий день! Ось дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Нумо, всі часу не гаєм, до роботи приступаєм. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Пригадайте, які знаки ми ставимо в кінці речень, як вони називаються. В кінці речення ми ставимо розділові знаки. Це крапка, знак питання, знак оклику. Ще пригадайте, як визначити, скільки складів у слові. Щоб визначити, скільки складів у слові, ми підкладаємо кулачок під бороду. Лікоть цієї руки ставимо на парту і промовляємо слово, наприклад, рак. Рак. Борода натиснула на кулачок один раз. Отже, у цьому слові один склад. Назвіть предмети, визначте, скільки складів у слові. Каструля. Каст, ру, ля. Три склади. Чайник. Чайник. Два склади. Тарілка. Тарілка. Три склади. Чашка. Чашка. Два склади. Сковорідка. Сковорідка. Чотири склади. Як можна всі ці предмети назвати одним словом? Посуд. Складіть речення, використовуючи розділові знаки крапка, знак оклику чи знак питання. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися поділяти слова на склади, познайомимося з наголосом у словах, побуваємо в ляльковому театрі. Назвіть кожний об'єкт. Замок і замок. Поділіть кожне слово на склади. Отже, ви бачите замок і замок. Замок, замок. В кожному з цих слів два склади. На першому малюнку це замок? Ні, це у нас замок. Зверніть увагу. На першому малюночку у нас замок, два склади.
Другий склад ми вимовляємо з більшою силою голосу. На другому малюночку у нас замок, два склади. Перший склад ми вимовляємо з більшою силою голосу. Отож, у першому слові голосніше вимовляємо другий склад, а в другому перший. Отже, той склад у слові, який вимовляється голосніше, називається наголошеним. У схемах слів наголошений склад позначається зверху значком, який називається наголос. Назвіть кожний об'єкт. Позначте наголос в схемах слів. На першому малюночку це баба? Ба-ба. Два склади. Баба. Ми перший склад вимовили з більшою силою голосу. Отже, перший склад в слові баба наголошений. Це дід? Вимовте це слово дід. Один склад. Запам'ятайте, якщо один склад, то наголос не ставиться. Це курочка? Ділимо на склади. Ку-рочка. Курочка. Перший склад ми вимовили з більшою силою голосу. Отже, перший склад наголошений. Це яєчко? Я, єч, ко. Три склади. Яєчко. Який склад ми з більшою силою голосу вимовили? Так, другий склад. Молодці. З якої казки ці персонажі? Так, з казки «Колобок». Поставте відео на паузу і розкажіть цю казку. Назвіть кожний казковий персонаж. Ви бачите Колобок, гном, Буратіно. Пригадайте, з яких вони казок? Колобок з казки «Колобок», гном з казки «Білосніжка і сім гномів», Буратіно з казки «Пригоди Буратіно». Поділіть слова на склади, позначте на схемі кількість складів і наголос. Отже, перший малюночок у нас колобок. Ділимо на склади. Ко, ло, бок. Три склади. Вимовляємо це слово. Колобок.
Третій склад ми вимовили з більшою силою голосу, отже, третій склад наголошений. Вимовте слово гном. Гном. У цьому слові, так, вірно, лише один склад. Ми пам'ятаємо, що якщо у слові лише один склад, наголос ми не ставимо. Наступне слово буратіно ділимо на склади. Бу-ра-ті-но. Чотири склади. Вимовте слово, щоб почути, де в нас буде наголос. Буратіно. Так, наголос падає в нас на третій склад. Отже, третій склад наголошений. Наступне завдання. Визначте, які слова заховалися у схемах. Скільки складів у кожному слові і який склад наголошений. На малюнку ми бачимо ось такі казкові персонажі. Це вовк, мишка, ведмідь, лисичка і рукавичка, в якій вони знаходяться. Отже, давайте з вами визначимо. Вовк. У цьому слові лише один склад. Отже, вовк – це в нас схема, яка знаходиться перша. Далі, де у нас є два слова, у яких по два склади. Так, це в нас мишка і ведмідь. Але зверніть увагу, що в першій схемі наголос падає на перший склад, тобто наголошений перший склад, в третій схемі наголошений другий склад. Мишка. Так, це у нас відноситься до другої схеми. Ведмідь. Наголошений другий склад. Отож, третя схема відноситься до слова ведмідь. Поділіть слово лисиця на склади. Ли-си-ця. У цьому слові три склади. Отже, ми можемо сказати, що відповідно схема до слова лисиця у нас під номером буде 4. Так, і залишається рукавиця. Ру, ка, вич, ка. Чотири склади. Так, наголошений, відповідно, у нас третій склад, тому що коли ми вимовляємо рукавичка, ми чуємо, що наголос падає на третій склад. Розкажіть, будь ласка, куди прийшли діти, яку казку ставлять актори? Діти прийшли до лялькового театру. У ляльковому театрі актори розіграють спектаклі для дітей з допомогою театральних ляльок, а керує лялькою людина, якого називають ляльковод. То яку казку ставлять актори? Актори ставлять казку «Червона шапочка».
Чи впізнали ви ці букви? Назвіть їх, що вони роблять? Назвіть об'єкти, які зображені біля букви, поділіть слова на склади і поставте наголос. Отже, ми бачимо букви Д, Г, С. Біля букви Д дюймовочка, біля букви Г гудзики, біля букви С цукерки. Отже, давайте складемо реченням за першим малюночком. Що робить буква Д? Буква Д тримає дюймовочку. Слово дюймовочка ділимо на склади. Дюй, мо, во, чка. У цьому слові у нас 4 склади. Дюймовочка. Ми чуємо наголошений другий склад. За другим малюнком складіть речення. Буква Г тримає гудзики. Гудзики ділимо на склади. Гудзики. Гудзики. Наголошений перший склад. І останнє речення з буквочкою С. Буква С тримає цукерки. Цукерки ділимо на склади. Цукерки. Цукерки. Наголошений другий склад. А зараз доберіть слова на літеру Д. Поставте питання хто або що. Хто дятел? Хто дельфін? Що диван? Що дерево? Доберіть слова до літери Г. Поставте також питання хто або що. Що гвинт? Що гудзики? Що ганок? Хто гава? І доберіть інші слова на букву С і поставте питання який, яка або яке. Ми бачимо слово цукерки. Цукерки які? Солодкі. Цуценя яке? Маленьке. Цукор який? Білий. Цибуля яка? Золотиста. Поясніть, що сталося з тваринками? Так, тваринки помінялися хвостиками. З'ясуйте, де чий хвіст. У зайчика хвіст лисички, у лисички хвіст півника, а у півника зайчика хвіст. Доберіть за малюнками слова до схем. Поставте в них наголос, пригадайте, в яких словах наголос не ставиться. Отож, на малюнку ми бачимо, є у нас заєць, Є в нас заєць, лисиця, півень, ну і відповідно вони помінялися хвостиками, хвіст. Отож, хвіст при вимові ми чуємо лише один склад. Це у нас буде ось схема першого слова хвіст. Якщо один склад, пригадуємо, що слова, які складаються з одного складу, наголос не ставиться. Наступна схема – це до слова заєць. Заєць. Наголошений перший склад. Наступна схема до слова, зверніть увагу, залишається в нас півень і лисиця. Так, наступна схема до слова півень. Півень. Наголошений перший склад. І залишається лисичка. Лисичка. Наголошений другий склад. Успіхів вам! Дякую за увагу!